Сьогодні ми з тобою зваримо українську страву борщ. Які овочі потрібно взяти, щоб його зварити? Буряк, картопля, морква, капуста, помідор, цибуля, квасоля. А варити борщ будемо в посуді, в горщику. А ще можна сказати баняк. Повтори разом зі мною. Баняк. А тепер, щоб борщ зварився, поставимо горщик в піч. Поки вариться борщ, на стіл поставимо посуд, глибоку тарілку, ложку. Ось і зварився борщ. За допомогою ополонника наливаємо борщ у глибоку тарілку. А ще до борща готують смачні пампушки з часником. Смачного!